Колеги, на порядок денний засідання комісії у нас виноситься три питання. Перед тим, як розглянути ці питання, із чотирьох членів нас троє є, значить, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку засідання комісії?
Розпочати.
Розпочати. Є якісь інші пропозиції? Немає. На порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про звіт голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про здійснення районної державної адміністрації районною радою повноважень у 2024 році. Доповідає Жанна Таганець, голова районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації. Друге питання. Про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури на території Калуського району за 2024 рік. Доповідає Новослович, керівник Калуської окружної прокуратури. Третє. Про інформацію про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони публічної безпеки і порядку та результати діяльності Калуського РВП ГУНП у Івано-Франківській області за 12 місяців 2024 року доповідає Харін, начальник Калуського РВ районного відділу внутрішніх справ Івано-Франківської області. Так, приступаємо до обговорення першого питання про звіт голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації про здійснення районної державної адміністрації районною радою повноважень у 2024 році. Доповідає хто у нас?
Перший заступник голови Шекеря Микола Миколайович.
Будь ласка.
Ключові напрямки, за якими здійснюється виконання делегованих, ну, які делеговані відповідно районній адміністрації районною радою. Це у 2024 році були, я так, щоб не вдаватися вже повністю весь, тому що буде роздано і інформації насправді багато. Підготовка та внесення до розгляду ради проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку району, цільових місцевих програм підготовки територіальної оборони та підготовки населення до участі в русі національного спротиву, цільових програм з інших питань забезпечення виконання рішень ради. Друге – це підготовка пропозицій до програм соціально-економічного та культурного розвитку молоді та загальнодержавних, молоді області та загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального та культурного розвитку, забезпечення збалансованого економічного і соціального розвитку території району, ефективного використання природних, трудових, фінансових ресурсів, підготовка і подання до відповідних органів виконавчої влади фінансових показників та пропозицій до проекту державного бюджету України, сприяння інвестиційній діяльності на території району, об'єднання договірних загальних коштів підприємств, установ та організацій, розташованих на території району і населення, а також бюджетних коштів, На будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання на пайових засадах об'єктів соціальної і виробничої інфраструктури, шляхів місцевого значення, на капітальний та поточний ремонт вулиць і доріг населених пунктів та інших доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення, як співфінансування на договірних засадах та на заходи щодо охорони праці та охорони навколишнього природного середовища. Залучення в порядку, встановленому законом підприємств та організацій, які не належать до комунальної власності, до участі у обслуговуванні населення відповідної території, координація цієї роботи, затвердження маршрутів, графіків руху місцевого пасажирського транспорту незалежно від форми власності, узгодження цих питань стосовно транзитного пасажирського транспорту, підготовка питань про визначення у встановленому законом порядку території, вибір, вилучення, викуп і надання землі для містобудівних потреб, визначених містобудівною документацією, організація охорони, реставрація, використання пам'яток історії, культури, архітектури, містобудування, палацо-паркових <clears throat> та садибних комплексів, природних заповідників місцевого значення, підготовка висновків щодо проектів місцевих містобудівних програм відповідних адміністративно-територіальних одиниць, що затверджуються сільськими, селищними, міськими радами. Видача замовникам відповідно до законодавства містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок, розташованих на території територіальних громад, які не утворені уповноважені органи містобудування та архітектури, <clears throat> забезпечення відповідно до законодавства розвитку науки усіх видів освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури, спорту, народної творчості, національно-культурних традицій населення, художніх промислів і ремесел, роботи творчих спілок, національно-культурних товариств, асоціацій, інших громадських та неприбуткових організацій, які діють у сфері освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури, спорту та молоді. Підготовка і подання на затвердження Ради пропозицій щодо організації території об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення та інших територій, що підлягають особливій охороні, внесення пропозицій до відповідних державних органів щодо оголошення природних та інших об'єктів, що мають екологічну, історичну, культурну або наукову цінність, пам'ятки історії або культури, які охороняються законом, підготовка і подання на затвердження Ради пропозицій щодо оголошення в місцях масового розмноження та вирощування питомців дикими тваринами сезону тиші з обмеженням господарської діяльності та добування об'єкту тваринного світу. Координація на відповідній території діяльності місцевих землевпорядних органів. Так. Здійснення контролю за використанням коштів, що надходять в порядку відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва, забезпечення виконання заходів відстеження ефективності регуляторних актів, прийнятих районною радою, сприяння розвитку молодіжної інфраструктури, молодіжних центрів, інших суб'єктів молодіжної роботи, забезпечення функціонування системи енергетичного менеджменту, розроблення та реалізація місцевих енергетичних планів та середньострокових програм та їх виконання. Хочу додати зі свого боку і з практики роботи і співпраці Органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, ну, безпосередньо районної військової адміністрації, що частина цих повноважень, які були перераховані в силу, скажімо, стадії реформи децентралізації, на якій сьогодні ми перебуваємо, вона виконується не в повній мірі, як це було передбачено законодавством попередньо. Частина передана вже на територіальні громади, частина виконується недержавними установами. Однак на сьогодні пріоритетним завданням, де працює і постійно звітує перед вищестоящими органами Калуська районна військова адміністрація, це забезпечення обороноздатності, в тому числі у формі забезпечення виконання мобілізаційних завдань на рішення Ради оборони, відповідних постанов Кабінету міністрів, документів Генерального штабу і так далі. Тому от, загалом так.
Добре, дякую. Які питання членів комісії? Пропозиції?
Немає, все зрозуміло.
Дякую.
Пропозиція на розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Так, Срібняк за.
Сакала за. Соломка за.
3 за. Утримались немає, проти немає.
Питання нашого права не буде.
Розгляд сесії. Так, друге питання. Про інформацію щодо результатів діяльності Калуської окружної прокуратури на території Калуського району. Доповідає Носович, керівник окружної прокуратури.
Носовича немає, заступник керівника Форович Андрій Михайлович.
Будь ласка.
Ужиті організаційні та практичні заходи, в тому числі координаційного характеру, посилення взаємодії органів прокуратури з іншими правоохоронними органами, в цілому позитивно вплинули на криміногенну ситуацію упродовж 2024 року. <clears throat> Так, станом на 31 грудня 2024 року провадження слідчих та дізнавачів, які розташовані на території обслуговування Калуської окружної прокуратури та якої забезпечено здійснення процесуального керівництва у вказаних кримінальних провадженнях, перебувало 3939 проваджень, за результатами досудового розслідування яких прийнято процесуальні рішення у 1303 провадженнях, зокрема, з яких 465 скеровано до суду з обвинувальними актами, в тому числі у 86 кримінальних провадженнях із підозрюваними укладено угоди, з них 13 про примирення, 73 про визнання винуватості, одне клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру та одне про звільнення підозрюваного від кримінальної відповідальності. У цілому, упродовж 12 місяців 2024 року зареєстровано 1771 кримінальне правопорушення. Рівень кримінальних правопорушень із розрахунку на 10 тисяч населення у Калуському районі становить 41, при цьому, що є меншим від загального обласного показника, який становить 43,8. Водночас з 476 до 467 зменшилась кількість зареєстрованих тяжких злочинів, зменшилась кількість нетяжких злочинів на 2,7% та кримінальних проступків на 23,7 Відсотка. Разом з тим приділялась належна увага на розслідування кримінальних правопорушень на пріоритетних напрямках. Так, завдяки проведеній роботі до суду направлено 14 обвинувальних актів у корупційних кримінальних правопорушеннях проти 10 за аналогічний період 2023 року, 4 обвинувальні акти у кримінальних правопорушеннях у земельній сфері та <clears throat> 9 у сфері незаконного заволодіння бюджетними коштами. Також приділялась належна увага щодо виконання конституційної функції прокуратури, зокрема представництва інтересів держави в суді. Загалом було заявлено за 12 місяців позовних заяв в порядку цивільного, господарського та адміністративного судочинства 37 позовів на загальну суму 4 мільярди 210 мільйонів. Із урахуванням залишку за 2023 рік задоволено 16 позовів окружної прокуратури на 4 мільярди 152 мільйони. Ключовим завданням прокурорів при здійсненні представницької діяльності є реальний результат – стягнуті до бюджету кошти, повернуті об'єкти. За 12 місяців 2024 року забезпечено виконання судових рішень за позовами прокурорів на суму 31 мільйон 335 тисяч гривень. Разом з цим приділялась належна увага щодо документування кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконною збройною агресією Російської Федерації проти України. Зокрема, було зареєстровано 94 кримінальні провадження за вказаними фактами, та органами прокуратури було визначено підслідність даних кримінальних правопорушень за відповідними територіальними підрозділами Служби безпеки та Національної поліції України.
Так. Члени комісії, питання є?
Все зрозуміло.
Пропозиції?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Срібняк за.
Сокала за. Соломка за.
Три за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання про інформацію про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони публічної безпеки і порядку та результати діяльності Калуського районного відділу поліції Івано-Франківської області за 12 місяців 2024 року. Доповідає Харів, начальник Калуського районного відділу поліції Івано-Франківської області. Будь ласка.
Протягом 2024 року, крім характерних функцій поліції, пов'язаних з розкриттям злочинів, забезпечення безпеки та публічного порядку, поліцейські Калуської РВП неодноразово залучались до виконання завдань територіальної оборони, цивільного захисту населення, забезпечення та здійснення заходів правового режиму в умовах воєнного стану. Працівники поліції Калуської РВП залучаються до несення служби на прикордонних ділянках, ті, що межують з Білоруссю та Росією, у проведенні у складі стрілецьких батальйонів виїжджають до зони проведення бойових дій і надається інша допомога стрілецьким батальйоном в складі Національної поліції України. В цілому за 24 рік кількість звернень та повідомлень громадян про протиправні дії зросла. Таких повідомлень було майже 26,5 тисяч. Це більше, ніж 23 рік. Але кількість кримінальних проваджень по цих повідомлень зменшилася, ніж у 23 році. Це складає приблизно 1100. Більшість повідомлень громадян стосується конфліктних ситуацій, побутових скандалів, пов'язаних з неправомірними діями працівників військкомату, пов'язаних з мобілізацією, оповіщенням, призовом. Багато громадян до нас звертається в питаннях, які врегульовані Цивільним кодексом України, та решті питань, які не пов'язані з кримінальними проступками або кримінальними злочинами. По всіх таких повідомленнях надається їм відповідна інформаційна та роз'яснювальна відповідь. В цілому за 24 рік зменшилася кількість злочинів, пов'язаних проти життя та здоров'я, зменшилася кількість крадіжок, зменшилась кількість грабежів, незаконних заволодінь транспортним засобами, набагато збільшилась кількість випадків шахрайських дій. Це кожен рік відбувається те саме, там, де люди втрачають гроші по банківських злочинах, там, де люди самостійно надають доступи до своїх додатків, логіни, паролі, номери карточок дають своїх. Проводиться поліцією постійно роз'яснювальна робота, на сторінках Facebook надається така інформація, публікації робляться, але таких злочинів не стає менше. Збільшилась кількість злочинів, пов'язаних з поводженням з незаконною вогнепальною зброєю. Були такі випадки, пов'язані і з вибухами, і з бойовою зброєю, і з цивільною зброєю, з переробленою зброєю. Кількість ДТП зменшилася, трохи збільшилася кількість злочинів в сфері обігу наркотичних речовин. Той самий приблизно рівень наші громадяни продовжують вирощувати коноплі, мак на своїх городинах. Таких випадків всього-навсього два у нас. Збільшилась кількість протягом 2024 року, значно збільшилась кількість повідомлень самих поліцейських, там, де працівникам державного органу пропонують неправомірну вигоду за вчинення якихось дій. Таких випадків у нас значно побільшилось. Це стаття 369 Кримінального кодексу України. По всіх таких випадках обвинувальні акти направлені до суду і люди засуджені. Протягом 2024 року Зменшилась так само кількість вчинених адміністративних правопорушень, зросла кількість домашніх насильств, зменшилась кількість протоколів, складених за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Якщо у 2023 році таких випадків було 570, то у 2024 таких випадків було 300. Це обумовлено тим, що кількість населення в цілому в громаді значно зменшилася. Відповідно, нема кому вчиняти ці злочини. Якщо є якісь додаткові запитання, я готовий відповісти. По статистиці, по цифрах я інформацію озвучив.
Шановні колеги, чи є якісь питання до доповідача? Немає. Які пропозиції будуть?
Винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Срібняк за.
Сакала за. Головка за.
Так, рішення прийнято. Які ще питання будуть? Дякую членам комісії за участь у засіданні комісії.